Чому Зелемойський став Зермаком? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про дуже важливі, насправді, теми, які стосуються кожного українця, власне, про нашого президента Зеленського, на превеликий жаль президента, і про те, як змінювалася конфігурація впливу на Зеленського і чому вона змінювалася. Знаєте, я колись вже давно говорив, акцентував увагу на ключові відмінності Зеленського і Порошенка. В чому вона полягає? Порошенко – це приватний підприємець. Він сам є олігарх, він сам є особою впливу, так, він вибрав транснаціоналів-глобалістів, він ліг під них, але він сам на рівні української політики був вже гравцем. Коли ми говоримо про Зеленського, з моменту, як він пішов в політику, чи як його просунули в політику, назвемо це так, він став не приватним підприємцем, він не став особистим гравцем, який сам все вирішує, а він став акціонерним товариством. Якщо в випадку Порошенка був один акціонер сам Порошенко, то у випадку Зеленського акціонерів було дуже-дуже багато. Одним із ключових акціонерів був, власне, Коломойський, який, по суті, і просунув інформаційно Зеленського через один плюс один, через оцей весь серіал там і так далі. Але Коломойський був там явно не один. Є ще брати Шефіри, які в свій час, власне, зайшли в структуру дев'яносто п'ятого кварталу. До того, колись акціонерами дев'яносто п'ятого кварталу була, власне, сама команда, а після того всі, крім брати, братів Шефірів і самого Зеленського, стали міноритарними акціонерами, ну, на, на яких поділили буквально кілька відсотків. А весь ключовий вплив – це були, власне, брати Шефіри і Зеленський. Причому Шефіри – люди надзвичайно не публічні, але, безумовно, на Зеленського колосально впливали. Інша група, яка мала точно вплив і має вплив на Зеленського, це, власне, Єрмак. Це, умовно, вся промосковська група. Ще на більш дальньому плані є Пінчук, і вплив Пінчука, очевидно, зберігся, і зараз, навпаки, місцями стає сильніше. Ми можемо спостерігати, як піднімають там, не знаю, як той же ж Притула синхронно працює з офісом Єрмака, чи як Українська правда, яка Томаш Фіала пов'язана зі структурами Сороса, і Пінчук так само пов'язаний, як вони в унісон співають одне і те саме. Ще на більш дальньому плані є Фірташ, Льовочкін і так далі, і оця вся кунсткамера уродців, які в тому числі і зайшли до Верховної Ради, власне, по тих квотах. Тобто, Зеленський – це з самого початку в політиці було акціонерне товариство. Ну і сам Зеленський також, безумовно, був акціонером, причому, коли він став номером один, знаєте, апетит приходить під час їжі, амбіції, а для виконання такої ролі треба було когось з нездоровими амбіціями Наполеончика. Амбіції розростаються і, очевидно, для того, щоб з ним комунікувати, ну, треба знаходити певні способи. І от Конфігурація сил в акціонерному товаристві Зеленський, вона поступово змінювалася. Якщо спочатку главою адміністрації президента, потім офісу президента був Андрій Богдан, людина, яку пов'язували з Коломойським, там не можна казати категорично, що Богдан – це там виключно людина Коломойського, він достатньо впливовий був в певних тих колах е, і без цього, але безумовно, що він знаходився в орбіті Коломойського і фактично посаду отримав через Коломойського. І от після візиту в Оман через деякий час Богдана знімають, а той, хто організовував візит в Оман і швидше за все зустріч з тим же ж Патрушевим, тобто Андрій Єрмак, стає главою Офісу президента. І, власне, тому я і вибрав таку назву, як Зелемойський став Зермаком. Щось відбулося таке в Омані, що Зеленський змінив структуру акціонерів. Чи, скажімо так, структура акціонерів природно змінилася. До речі, до цього варто додати такий епізод, коли е, обстріляли машину одного з братів Шефірів. Це також дуже цікавий епізод, і багато хто подумав, що це е, типу, ну, імітація була там і так далі. А я схильний до таких більш конспірологічних версій, що не всі акціонери погоджувалися з тим, як будуть змінювати структуру акціонерного товариства Зеленський. Не всім це подобалось, не всім подобалось те, що московська група на чолі з Єрмаком виходить на перше місце. І, власне, вони почали протестувати, і їм показали сигнал, що панькатись не будуть. Ймовірність цього, на мою думку, насправді є достатньо висока. І очевидно, що і Коломойському такий стан справ не сподобався. І ви можете згадати, як після приходу Єрмака починали підніматися певні корупційні скандали, як е, прослуховування того ж прем'єр-міністра Гончарука з'являлося, скандал з братом Єрмака насправді. А хто записував відео, ну хто писав на відео того брата Єрмака, який торгував посадами. І ще багато-багато різних є нюансів, можливо, більш дрібних, але все рівно досить таки важливих. А, і ось фактично ця заміна, вона відбулась, і Коломойський отримав менше сили. Зараз в Коломойського взагалі вийшла достатньо така складна ситуація, тому що в нього давній конфлікт з глобалістами, з Міністерством юстиції, точніше навіть не з глобалістами, а з Держдепом США. А Міністерство юстиції США давно проти нього розпочало кримінальне переслідування. Спочатку це бул, мова йшла про арешт активів, а потім відбулося призупинення арешту активів, які, можливо, отримані шляхом відмивання грошей чи з допомогою різних шахрайських схем. Потім була відкрита кримінальна справа проти Коломойського і Боголюбова. Це з одного боку. З іншого боку, попри те, що Коломойський дуже часто вживав в тому числі після повномасштабного вторгнення, таку е, промосковську риторику, навіть якщо ми згадаємо там перші півроку вторгнення, як Коломойський в одному із інтерв'ю спробував запропонувати варіант, ну а що, хай, хай Росія дасть сто мільярдів, там підпишемо якусь угоду і все, і все буде добре, хай відкупиться і дасть сто мільярдів. Це ж також була перевірка реакції українського суспільства, як вона сприйме, як ще щось. Але попри те, Коломойський не є своїм саме для Кремля. І знову ж таки, ви знаєте, зважаючи на те, яка природа нашого недонаполеончика, цей шизоїд, який сидить в Кремлі, він же ж, ну, взагалі деяких речей, я думаю, не прощає, а риторика Коломойського у дві тисячі чотирнадцятому році, вона була така абсолютно антипутінська, причому він Путіна певною мірою словесно опустив. І тому зараз ключова інтрига полягає в тому, як себе буде вести московська група впливу в акціонерному товаристві Зеленського, чи буде вона захищати Коломойського чи ні. Тому що ті, хто прив'язані до Держдепу, ті, хто прив'язані до глобалістів, всякі різні грантоїди, вони Коломойського атакують з усіх сил. І відомства, де, які наповнені вже, скажімо так, представниками колишніми грантоїдами, вони Коломойського кусають і кусають вже добряче, і кусають боляче насправді. І розміри застави, і нові кримінальні справи. І там, якщо починалося з п'ятисот мільйонів, зараз вже там є формулювання по інших справах більше п'яти мільярдів, там і так далі. А з іншого боку, як поведе себе Служба безпеки України, знову ж таки, якби спочатку відкрили не ту кримінальну справу, а саме ті інші, якби не Служба безпеки України, а саме НАБУ, Де Бе Ер там, і інші ці всі антикорупційні органи, то цілком може бути, що дорога Коломойського в Сполучені Штати Америки, ну, вона могла б відбутися набагато-набагато швидше. Тому в такий спосіб він свого роду як захистився, можливо, від екстрадиції. Насправді невідомо, і до кінця цих всіх деталей ми знати не можемо, їх можуть знати, напевно, тільки вищі ляльководи в Україні з розряду там Єрмака і того ж самого Коломойського. Але, ну, ситуація достатньо цікава. Дякую вам всім за увагу. Прошу інформаційної підтримки, вподобайте, коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій другий канал Назар Мухачов. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово.